Доброго вечора. Завжди хочеться сказати, ми з України. Ми з України. <laughs> Україна є, була і буде. Дякую вам за те, що допомагаєте нам зібрати на автівку для польського добровольчого корпусу і дрони для хлопців. Дякую за вподобайки. Дякую за коментарі і те, що ділитесь нашими етерами в себе на сторінках і в своїх групах в мережі. Дякую, що розповсюджуєте наш контент. Дякую за те, що підписалися під YouTube український, під YouTube Академії майстра Овена Стефана британський, підписалися на мій Facebook, Instagram і Telegram. Дякую. Давайте підтягнемо мережу і зробимо майстра і його академію більш досяжним. Дякую за навчання і дякую за те, що проходите марафони. О Боже! Ви знаєте, всі хочуть бути просвітленими і святими. Як не дивно. І всі такі, прям як послухаєш, а потім на справи подивишся. Не треба бути святим. Будьте лю собою. Не треба робити злих справ. Не треба робити добрих, не робіть злих. Не причиняйте зла. Не думайте про людей погано. Не треба. Це не призведе до примноження добра на, на планеті. Не треба думати про свого сусіда Не думайте нічого. Думайте про себе. Зверніть увагу про себе. Скажіть правду собі про себе. Це буде так класно. Ви будете жити в правді. Ви будете говорити собі правду про себе. Це найвеличніше, що ви можете зробити. Ви почнете розуміти, хто ви є. Насправді, хто ви є. Не таким, як ви хочете показатись комусь. За Голлівуд посмішка. Голлівуд посмішка. <laughs> І я доброчинний, я доброзичливий, я добрий. <laughs> А коли, пам'ятаєте, коли я був більш різкий в своїх, ви думаєте, я менше любив людей? Я завжди з повагою ставлюся до людей і з любов'ю. Тільки тому, що я почав поважати себе, свою роботу, своє життя, свій час. Я усвідомив, що тільки поважаючи себе, можна поважати інших. А інакше ніяк. Ну от ніяк інакше неможливо. Тому святість, ви знаєте, нема, на мій погляд, подвигу духовного в аскезі, в вирігах випробовувати своє тіло боль, біллю. Ви, біль вас відволікала від спокуси в ті роки. Ви тікали в печерку, бо не могли витримати спокуси світу навколо. Ви не могли рівно жити серед красивих дівчат і хлопців, не сприймаючи їх як бажання. Ви не могли сидіти за столом повним явств і відмовити собі в них. Я вісім років постував, тримав суворий піст, ходячи на дні народження, свята і дивлячись на те, що я завжди любив.
І не бажаючи того. Я став святим? Ні. Я займався своїм здоров'ям, духовним і тілесним. Я вісім років не пригубив жодної краплини алкоголю. Я не хотів його. Я й тепер не останній раз, не знаю, як давно я пригублював кріпкі напої. Ну, я, я не, не, мені не потрібно. Я не святий. Я дивлюся на красивих людей. Я шаную їх красоту, красу. Я низько вклоняюся їм за те, що вони сяють своїми серцями. І дорослі, старші люди надзвичайно красиві. Є настільки красиве чоло, покрите зморшками, покрите життям, неймовірне. Я інколи наважувався раніше, підходив і просив сфотографувати людину, в очах якої я бачив мудрість. Ні, не відмовив ніхто. Не треба робити з себе святого. В затворі. Ви знаєте, колись була в мене учениця, яка сказала, я п'ятнадцять років тримала целібат. Я дура. Я погодився з нею. Навіщо? Ви розумієте, що путана може бути святою. Я не про Марію Магдалину, вона не була путаною, це суто брехня релігійна. Я взагалі про душу, про дух. Можна віддати тіло всьому світові. Пам'ятаєте той експеримент, коли дівчина, художник, сказала, робіть, що хочете. Що з нею бідолахою тільки не робили. Пам'ятаєте фільм? Господа, ви звірі, господа. Люди не тварини, ні. Люди – це набагато більш суворий іспит бути людиною і проявити людяність. Елементарну людяність, не треба святості.
Давайте будемо людьми. Чистими, прозорими, як створив нас Бог.